Живете, да?
Це мій син, він журналіст.
А ну-ка. Це я засніму. Це звідки його викрали, я не пойму.
З Бахмуту.
А хто ж викрав?
Не знаю. В Балаклава під'їхали, він, бачите, з паличі, він інвалід.
Ну це Україна ж була в Бахмуті, чи хто?
Журналіст, він журналіст. Не можна таке казати, але так.
І викрали його, я таке не чув. Так давайте, може, під вас теж журналісти, щоб розслідування зробили. Це 2 роки тому було. Це в 20...
У 22-му році, це 27 березня 22-го року.
Приехали в Балаклавах и выкрали его. Но для нас это вообще, вот для меня, честно говоря, неожиданность.
Якби ви надалі спілкувалися зі мною, я би вам документів стільки привезла.
Я вам специально дам свой телефон.
Мене отака папка, більше 80 відповідей із різних організацій. Я відкрила справу в ООН, про нього доповідь була.
А прізвище можете сказати?
Сидоренко Микола Миколайович.
Сидоренко Микола Миколаївич, журналіст, інвалід.
Дякую вам.
Викрали з Бахмута. От прийшла жіночка, вас як зовут, извините?
Сидоренко Галина Анатоліївна.
Пані Галина прийшла к нам на ВПО Україна і розказує такі жахливі речі. Викрали сина в 22-му році. Хто це мог зробити?
Відкрита кримінальна справа одразу ж.
Куди?
Спочатку була стаття 146 перша, потім перекваліфікували 146 друга, зараз 146 3.
А он был журналист, ну, в каком-то...
Він відкрив В 17-му році його викрала поліція. Я не знала, де він і що він. Вивезли його за місто. 3 дні його катували.
Поліція, українська поліція.
Поламали йому хребет. Ну,
Так, давайте ми прекратим це, ми з вами поспілкуємось, потому що, ну, чесно кажучи, потому...
а він проти поліції потім відкрив справи. Ну, потім він ще після свого магістратури, він комп'ютерник, потім закінчив ще юридичну магістратуру, магістр права, відкрив справу проти поліції в ЄСПЧ. Вони і відкрив ДБР три справи проти поліції про викрадання, про фальсифікацію документів по факту. І поліція намагалася з ним домовитися. Закрий справу, закрий справу проти них. Він відмовився. І вони його викрали. Він мені казав, як війна почалася, він каже: "Мама, мене можуть викрасти". Я говорю: "Ну як таке? Можуть викрасти". А я говорю: "Що мені тоді робити?" "Роби розголос і все". Він їздив на журналістські завдання, це Золоте, де було, пам'ятаєте?
100%. Так я ж сам з Луганщини.
Оце.
Я сам з Луганщини, в Сєвєродонецьку був. Я знаю, насколько при мне я возглавлял військово-цивільну адміністрацію Трьохізбенки, и тогда Эндрю Глущенко, вы помните, подорвали, но вы, может, не знаете. Мы тоже придавали розголос, и тогда Тука обещал, та то мой товариш, друг, я все зроблю, щоб розкрити цю справу.
Хлопця подорвали, і 100% не яке то не було ДРГ, а щось там було трошки друге. Тому що він казав прямо в виступі, почему он тогда контрабанду вскрывал, и называл фамилию, прізвище называл Юрий Клименко тогда, называл начальника полиции тогда, что они виноваты в контрабанде. Ну, не знаю, збіг обставин чи ні, но человека подорвали, тогда он погиб. Я как сейчас помню, это 15-й год был, 2 вересня, 2 сентября. Я був керівником військово-цивільної адміністрації, подорвали його, я забыл, село називається, таких 5 сел. Пані Галина, давайте ми з вами, якщо є бажання, поспілкуємося.
Так, я закінчу зараз.
Це треба передавати і не тільки розголос, а брати на контроль не тільки народні депутати, але і сам президент України. Таке у нас не повинно бути. Ну, я вперше таке чую. Вперше.
У мене є запити
І ви з Бахмута живете сейчас в Броварах, квартиру снимаете.
в Броварах. Да, винаймаємо житло.
Ну, ви, я чув, з мамою, да? Вистачає грошей чи так, впритик, наверное? Мамі, наверное, сколько вже, за 80?
Да, 86. Вистачає. Ну, якщо щоб ви розуміли, я на 80% купую харчі, які оцінені 40, 50, 60%. Ну,
Допоможемо трошки ми вам обов'язково. Я вам зараз телефон залишу обов'язково.
це гуманітарну допомогу дають, ну, дякувати Богу, але ліки ж це ж, розумієте,
Друзі, жахлива така, бачите, у нас от, ну, зустріч. Ну, я таке не знав. Пишіть в коментарях, якщо хто знає, і давайте розголос максимально. Таке не повинно бути. В 22-му році в балаклавах приїжджають і бачите, і людина зникає.